На сході Росії солдати і добровольці намагаються вберегти греблю, що захищає частину міста Комсомольськ від паводкових вод. Вода затопила будинки більш ніж 12 тисяч людей. В регіон відправили додаткові аварійні бригади. Проливні дощі підняли рівень річки Амур вище 9-метрової позначки. У Волгодонську, що в Росії, згадали 14-ту річницю вибуху житлового будинку. Тоді померло 19 людей. Напад 1999 року був одним із серії вибухів житлових будинків, які мали за наслідок смерть майже 300 осіб. У вибухах влада Росії звинуватила бойовиків з Північного Кавказу.
Это говорит о том, что они заранее известно, что
У Киргизстані колишній омбудсмен, якого у червні звільнив з посади парламент, розпочав голодування. Турсунбек Акун вимагає відставки високопосадовців, які, за його словами, відповідальні за дострокове звільнення кримінального авторитета.
Итоги судебного процесса, в том числе и генерального прокурора Аиды Саляновой.
У Боснії до суду у справі людини, що відкрила вогонь і поранила охоронця посольства США у Сараєва 2 роки тому, не допустили ЗМІ. Апеляційна рада переглядає обвинувальний вирок, згідно з яким Мевліда Ясаревича, нібито радикального ісламіста, засудили до 18-річного терміну ув'язнення за проведення теракту. На північному заході Косово Міністерство культури припинило розкопки кам'яних будівель, побудованих ще в римську епоху, у зв'язку з відсутністю коштів. Археологи виявили, і це вони вважають головною знахідкою, мозаїки, які складають частину величезного комплексу мерії старовинного міста.